В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі місто здригнулось від ударів. Ворог атакував ракетами, вибухи лунали у кількох районах. Близько другої ночі росіяни вдарили двома ракетами по території місцевого підприємства. Від вибухової хвилі навкруги повиривало паркани та двері гаражного кооперативу. Понівечено зо три десятки автобоксів. Вже о третій ночі ще два удари завдали по іншому підприємству. Пошкоджено також і прилеглі будинки. В оселях людей вилетіли шибки та двері. Місцеві кажуть, це вже не вперше. До цього ворог атакував їхній район шахедами. З півсотні будинків залишились без вікон. Нині на місці працюють комунальні служби, що закривають вибиті шибки О С Б плитами.
Десь ми часа в чотири, я не пам'ятаю вже навіть скільки воно було. Два рази як шандарахнуло. Балкон відкрився, цвіти попадали. Дуже страшно було. Ну, хоч сіли, слава Богу.
Спав, два рази бабахнуло, то спустився потім вниз, вже і ото вікна повилітали. Багато у кого там і двері повиривало, вікна. Одне вилетіло. Просто перед цим уже другі забили. Було шахедами, коли прилітали тут. Сусідам не знаю, всім, не всім, а мені ну, закрутили вже все, зробили.
Били й по району. Вночі шахедом росіяни атакували ферму в Степногірській громаді. Пошкоджено майно підприємства та дві вантажівки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Поліція розшукує стрілка, який посеред білого дня вбив людину на вулиці. Інцидент стався на Зестафонській. Зловмисник вистрелив чоловіка та втік. Поранений помер на місці. Наразі правоохоронці відкрили справу за фактом умисного вбивства. Усіх небайдужих, хто в той момент чув або, можливо, бачив стрілка, просять допомогти встановити його особу або ж маршрут пересування. Звертатись слід на сто два. В Запоріжжі С Б У затримали ділка, який за сімнадцять тисяч доларів допомагав ухилянтам тікати за кордон. Клієнтів чоловік шукав через знайомих, а за гроші обіцяв фіктивну довідку про непридатність за станом здоров'я або ж В Л К про важке захворювання близького родича, що давало право на відстрочення. Силовики затримали фігуранта під час передачі авансу чотири тисячі чотириста доларів. Вдома у нього знайшли готівку, документи, замовників та чорнові записи. Чоловіку оголосили підозру за неправомірну вигоду. Схема масштабна, тож слідчі шукають ймовірних спільників серед чиновників.
Лише червень і місто вже готується до зими. Спеціалісти Запоріжремсервісу ремонтують, промивають, а також герметизують мережі системи опалення. Під час таких планових робіт в будинку по вулиці Незалежної України, дев'яносто виявили порив. Заіржавілу засувку оперативно замінили на нову. Комунальники кажуть, вже обстежили та відремонтували комунікації у понад двох сотнях будинків, що на балансі ремсервісу.
Під час виконання гідравлічних випробувань на міцність та щільність працівниками нашого підприємства було виявлено порушення герметизації елеваторного вузла, і тому нами прийнято рішення щодо заміни запірної арматури, а саме чотирьох засувок на трубопроводі центрального опалення.
Вивільнити біль творчістю дружини та мами загиблих героїв долучились до всеукраїнського арт-проєкту «Жива малюю серцем». В одній із художніх студій міста жінки разом малювали картини. На полотні рідні висловили те, що болить. Кажуть, така арт-терапія є практично цілющою. Більше про проєкт розкаже Анна Крамаренко.
В одній з художніх студій міста дружини та мами загиблих героїв малюють акрилом картини. Кожна щось своє, те, що болить або навпаки заспокоює. Серед них немає митців за фахом, тож кожній з учасниць допомагає художниця Вікторія. Для жінки ця тема теж близька і болюча.
Ця тема для мене дуже близька, тому що тато мого сина, він теж загинув на війні, тому хотілося дати якусь приємну емоцію дівчатам, щоб вони змогли спробувати себе в живописі та намалювати щось для себе особисте, щоб могли запам'ятати. Кожна дівчина обрала свою тему, хтось малює там воїна, хтось малює квіти. Дівчинка одна малювала три таких лимони, які символізували її, її колишнього чоловіка і дитинку. Це якась така дуже особлива тема. Дівчина дуже мене вразила, тому що вона вагітна і загинув її чоловік на війні, а вже на цьому тижні буде народжуватись нова, нова людина, і вона намалювала таку гарну картину.
Серед тих, хто долучився до проєкту «Жива малюю серцем» і Олена. Її чоловік пішов на війну добровольцем. Каже, хотів, щоб діти пишались ним. Воював на різних напрямках, але востаннє був на Донецькому.
Я хочу, щоб вони пам'ятали, що, що папа сталевий, ось, і, ну, що це приклад. Він казав, що, як він мені сказав, зрозумій, тут або двохсотий, або трьохсотий, тут по-іншому ніяк. І ну, сказав, що буду старатися повернутися, але сталася така біда.
До цього Олена ніколи не малювала, проте попри біль вирішила написати картину, в яку вкладає усю свою любов.
В нас троє дітей, і в нас маленька ця донечка, це рік їй вісім місяців. І я цю картину вибрала, ми самі вибирали ті картини, і я вибрала, ну, щоб це залишилось для неї, і мені, ну, здалося, що це якось Ми для неї своє серденько. Я тут не на землі, а, а тато небесний воїн. Ось і щоб згадка така була. Ще соняшники будуть, ще орнамент буде.
Малює своє альтер-его ніжну дівчину з одного боку, а з іншого сталевого воїна і Ольга Вострікова. Каже, так нині себе відчуває. Її коханий загинув у дві тисячі двадцять третьому році на Донецькому напрямку. Валерій з позивним «Рагнар» пішов на фронт у перший рік Великої війни. Був командиром гармати чотириста шостій артбригаді.
Дуже хотів захищати Запоріжжя, Запорізький край, але, на жаль, так і не встиг. Він був дуже войовничий. У нього завжди, мені здається, все життя він таким був. Прагнув справедливості. Завдяки дівчатам виходить дуже гарний малюнок. Ще буде тут візерунок, це буде як вишиванка, вогонь. Ось, і це як, як наше зараз життя. З одного боку все палає, горить, а з іншого це життя триває і йде. Завдяки дівчатам, думаю, мабуть, можна таку як терапію іноді робити і приходити і малювати.
З пензлем у руці і дружина полеглого героя Тетяна. На полотні жінки яскраві фарби та тендітна дівчинка, що рухається вперед. Війна забрала в неї чоловіка. Він разом з дев'ятьма побратимами загинув на Покровському напрямку під час бойового завдання. Своєю картиною Тетяна хоче передати, що вірить в усе найкраще та те, що можна навчитися далі жити по-новому.
Він має чотири нагороди, мав два поранення. Останній раз я його бачила з, з дітьми в вересні, коли він поїхав після поранення, після відпустки, яка була один місяць. Це була найдовша у нас відпустка на фронт. Більше ми його не бачили.
Арт-терапія, яка дуже важлива, яка допомагає висловити на папері або на холсті свої емоції, і таким чином вона має цілюще значення для особистості, для жінки, яка переживає втрату.
Арт-терапевтичний всеукраїнський проєкт «Жива малюю серцем» допомагає жінкам, які втратили своїх коханих чоловіків або синів, зберегти пам'ять про загиблих героїв на полотні. А ось такий вигляд мають завершені роботи. Усі їх учасниці заходу забрали з собою. В майбутньому ці картини презентують на виставці. До речі, такі вже відбулися в багатьох містах України. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.